Дуже проста вечірня зачіска. Для неї вам знадобляться одні щипці та чотири невидимки. Робимо декілька локонів. Сильно не старайтесь. Десь чотири локони з кожної сторони, і ви good to go.
Okay.
Найважливіший локон біля лиця. Я думаю, всі це знають. Тепер відділяємо такий трикутничок волосся. Так, отакий трикутничок взяли. Скручуємо отаку кобасочку. Жгут по-людськи. Невидимку беремо. Так, зачепили. Закрили. І по шкірі голови. Потім беремо від вушка, отак, шматок волосся. І ви ніби як переплітаєте його на верхню ковбаску. До шкіри голови і поїхали назустріч вперед. Якщо у вас волосся багато, можете дві невидимки запхати. Тепер з цієї сторони, дай Боже, поможи, щоб вийшло симетрично. Зручно, швидко. Поставте мені, будь ласка, лайк, повторіть її. Па-па!